Бажаю здоров'я, от місцевий блогер на цьому на ефірі. Коротше, купив я такої цибульки, підійди ближче. Купив я фіолетові цибульки, буду робити цезар салат, цезар салат. Це буду там окультурувати. От я вам говорив за ці дзеркала, покажи на дзеркала, отако, прикольні дзеркала. Ось з цієї сторони. Мені подобається. Ну і що? Це, це вже останні деньки цього літа. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну і бути добру. Туши туди лайк. Бензин ще забув вам показати. От бачите? Ще білогіря. Є? Бажаю здоров'я, от місцевий блогер на цьому на ефірі. Коротше, купив я такої цибульки, підійди ближче. Купив я фіолетові цибульки, буду робити цезар салат, цезар салат. Це буду там окультурувати. От я вам говорив за ці дзеркала, покажи на дзеркала, отако, прикольні дзеркала. Ось з цієї сторони. Мені подобається. Ну і що? Це, це вже останні деньки цього літа. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну і бути добру. Туши туди лайк. Бензин ще забув вам показати. От бачите? Ще білогіря. Є?